It's the most wonderful time of the year with the kids jingling. Із різдво. Вітаю. Пригощайтеся. Салати в тазика. Трохи сухе. Ну, не знаю. У мене смачно. Хочете помінятися? The... Це Різдво, Різдво, Різдво. Іди гуляй! А! Держи! А! With those holiday greetings and... і це називається Різдво дванадцятеро людей без тепла і без світла. І без їжі. Її... Тут повна недоїдків, З пивом п'єте. Якось дуже дивно. Ні людей, ні машин. І скільки це ще триватиме? Ми чули щось на горищі. Що за чортівня? Святий Миколай цього року не прийде. Замість нього прийде темний старий дух. Це від копит. Лось, козел. Який це козел ходить на задніх ногах? Його ім'я крампус. Він і його помічники приходять не роздавати, а забирати. Не заводиться. Тримайтеся одне за одного. Він ходить тінню за святим Миколаєм. Викрадач Різдва. Це ж різдво. Ну що може статися на різдво?